Усім привіт! Ви на каналі Kishka Bella. Прийшов час поговорити про мультфільм «Легенду українського кінематографа». Сподіваємось, розчарувань не буде. Саме зараз ми розглянемо, що ж воно таке – вітчизняний шедевр чи дорогий хайп. Тому бери чайок, свого котейку і погнали! Ну, на кінець, на кінець ми дочекались цього чуда. Для тих, хто не у темі, хочу нагадати, що мульт був у виробництві близько вісьми років. Ходять плітки, що мульт зазнав повного редизайну, а також пройшов усі кола виробничого пекла. Тож другого березня дві тисячі двадцять третього року відбулась прем'єра «Мавки» за мотивами драми фієрії Лесі Українки «Лісова пісня». Це перший з прообразів фентезі в Україні. П'єса має три екранізації. Фільм тисяча дев'ятсот шістдесят першого року є достойним, оскільки максимально наближений до оригіналу. Але давайте на чистоту, дивитись фільм шістдесятих років у дві тисячі двадцять третьому році трохи крінжово.
No! God, please, no! No!
По мотивам лісової пісні американська компанія Kalabis Studio створила комп'ютерну гру Forest Song, та до кінцевого випуску не дійшло. Порівнюючи мультфільм та оригінал, хочу сказати, що на білеті у кінотеатр не вказують список літератури, обов'язковий до читання. Мультфільм не йде у комплекті з п'єсою. Саме тому ми розглянемо «Мавку» як окремий скарб мистецтва.
Ніколи в житті не бачив такої дивовижно прекрасної лісової нечисті.
Сюжет мультфільму – це історія про міфічне створіння мавку, яка є душею лісу. У новому статусі має перш за все захищати ліс та його жителів від людей. Вона зустрічає своє кохання Лукаша, який не випадково опиняється у її світі і зачаровує своєю музикою. Якщо чесно, то трохи викликає ефект дежавю, типу «ага, десь ми це вже бачили», як, наприклад, у Малефісенті. Проте не можу сказати, що то недолік. Мавка не хоче обирати між коханням та своїми обов'язками. Вона впевнена, що люди добрі та не завдадуть шкоди лісу. Тож сюжет непоганий, але до Крістофера Нолана ще далеко.
I'm Batman.
Думаю, майже всі знають, що найпоширеніше явище серед кінопрокату – це те, що у трейлер вкладають найцікавіші моменти, зацікавлюють, а коли приходиш у кінотеатр, думаєш «трясця, трейлер був кращий фільму». Тут такого відчуття ви не отримаєте. Звісно, у процесі змінився образ мавки, що викликало шквал критики. Оновлена героїня має більш ідентичні до людських риси обличчя та візуально виглядає старшою. Проте це навпаки доказ крутості анімації. Вся анімація яскрава, детально пропрацьована. Неможливо назвати персонажа, який був би погано промальований. Розуміючи, що конкурувати з шалено мільярдним Голлівудом важко, тому повністю захоплююсь візуалом мавки.
Найкрутіше в усіх героях те, що наш
Укршоу-біз! Укршоу-біз! Укршоу-біз!
не асоціювався з персонажами. Найбільший недолік те, що сама мавка була злегка дерев'яною та малоемоційною. Це було несподіванкою. Обличчя мавки транслює найпростіші реакції, а так під час перегляду хотілося більшого. Загалом оживити мавку допомагали Катерина Кухар та Таїсія Хворостова, дарували нібито магічну пластичність, якої виявилось все одно замало. Наталя Денисенко свій голос, а спів Христина Соловій. Також головна героїня має маленького друга. Ой, десь уже таке було. Це про той ефект дежавю під час перегляду, але навіть цей жабокиць легко розсмішить глядача та добре прописаний. Дуже цікаво було побачити мавку у гніві, і воно таки варте очікувань. Лукаш – звичайний сільський хлопець, добрий, щирий, та ще не знає, яким може бути підступним світ. Килина зі своїм слугою Фролом хоче заволодіти деревом життя та вдається до обману і маніпуляцій. Цим і підштовхує мавку до незворотнього вибору. Килина – негативний персонаж і у цілому бісить, а це означає, що автори добре прописали злодійку. Кравець чудово озвучила героя. Шумник Гук дуже добре запам'ятався завдяки Дзідзьо. Настільки ж гармонійно і комічно вийшов образ Фрола у Сергія Притули. Ще до релізу «Мавка» стала маркетинговою легендою, просто заполонила весь простір своєю рекламною кампанією. Очікування підігрівали постійно, прокат придбали понад вісімдесят країн світу. І на фоні цієї інформації здавалося, що нас навмисно налаштовували на ефект вау. І не дарма. Якщо ви досі не сходили у кінотеатр, мерщій ідіть і віддавайте кошти на свій якісний український продукт. Бо реально на «Мавку» є тільки одна пред'ява – це безчисленні переноси прокату. А на сьогодні все. Не забудь обов'язково підписатись та поставити дзвіночок.